Сьогодні по дорозі на роботу я зустрів два автовози з битими дешевими джетами, Kia Ceed'ами та Акцентами. Але сьогодні приїжджає наш автовоз. Погнали! І зустрічаємо! Сьогодні у нас ексклюзивний автовоз, де присутні як прості ДВС, цілі автомобілі, електрички, плагін-гібриди і гібриди. Тепер давайте ознайомимося з ними поближче. Почнемо з першого автомобіля, який у нас сьогодні виїхав з автовозу. Це у нас Audi Q7 Quattro 2018 року. Автомобіль повністю цілий та без пошкоджень. Такий автомобіль по ринку України від 40 тисяч доларів. Але які там будуть пробіги і які там будуть пошкодження. Як бачите, наш авто цілий та нашому клієнту став під ключ 29 тисяч доларів. Як по мені, просто шикарніша ціна, як для даного автомобіля. Майже в таку же вартість можна взяти Q5, але Q5 буде трішечки дешевше. І давайте я вам покажу цей брутальний салон Audi Q7. Як бачимо, у нас тут іде вже дорога комплектація. Іде шкіряний руль, шкіряна торпеда та дерев'яні вставки. Також видвіжний монітор. І як дуже приємний бонус, це у нас панорамний дах. Панорамний дах, темна стеля, чорний шкіряний салон, преміум якість. Погнали далі. І це у нас усі пошкодження, які має даний Атлас. Ну і якщо без жартів, то по пошкодженням в даному Атласі це мінімальні пошкодження по ходовій частині даного автомобіля. По ремонту тут недорого, автомобіль виходить на 40% дешевше ринку. Самі розумієте, де тут економія. І трішечки про автомобіль. Це у нас свіжий Атлас на топовій комплектації SEL. Шикарний білий колір, лінзована матрична оптика та панорамний дах, біжевий салон. Для дівчини підійде на ура. Якщо тобі потрібен гібрид, а на руках у тебе всього 10 тисяч доларів, до вашої уваги. Пропоную вам такий Ford C-Max 2017 року. Автомобіль повністю цілий та приїхав без пошкоджень. Наш менеджер Андрій замовив автомобіль для клієнтки рівно 33 дні тому. І як бачимо, автомобіль з Америки приплив до Києва за місяць. І далеко не відходячи від C-Max, ізюминка сьогоднішнього автовозу – це наш Ford Bronco. Просто подивіться на цього красеня. Колір сірий вельвет 2022 року. Мінімальні пошкодження по ляді багажника. Якщо ти хочеш максимально форсовий, свіжий по рокам, надійний та дуже яркий автомобіль, а на руках у тебе 10 тисяч доларів, до вашої уваги. Це наш Dodge Dart. Цей автомобіль я замовив для нашого клієнта Юрію. Мої вітання. Я прекрасно знаю, як ти чекав даний автомобіль, і він уже тут. Цей у нас Dodge Dart іде на максимальній комплектації GT. Стоїть 2.4 атмосферний двигун та шестиступенева АКПП від Aisin.
Чим ще мені подобається даний автомобіль, це максимальне співвідношення ціна-якість в бюджет 10 тисяч доларів. Де ви ще бачили такої якості шкіру, як в даному автомобілі, ресурс автомобіля на 500 тисяч кілометрів плюс і його бездоганний зовнішній вигляд. І сьогоднішня наша електричка. Це у нас Tesla Model S 75 кВт. Автомобіль 2018 року. Під ключ клієнтці виходить в 19,5 тисяч доларів. Повторюсь, це вартість автомобіля під ключ. Ринок на дані Tesla у нас стоїть від 30 тисяч доларів. Якщо ми кажемо за такий пробіг, як в даному автомобілі, це 80 тисяч кілометрів і мінімальні пошкодження по кузову автомобіля. Також я не забув про наші корейські автомобілі. Вчора до нас приїхала така гібридна Соната і Chevrolet Trax. Така Соната вийшла нашому клієнту під ключ в 9,5 тисяч доларів. Вчора клієнт уже зробив тест-драйв на даній Сонаті. Чим подобається цей автомобіль? По-перше, цей автомобіль не був в таксі, пробіг у авто 135 тисяч кілометрів і розхід палива по місту усього 3,5-4 літра. Дуже чудова комплектація та стан автомобіля. Плюси автомобілів з Кореї, що вони йдуть повністю цілі та повністю на ходу. При транспортуванні, загрузці та вигрузці автомобіля немає ніяких додаткових пошкоджень. Усі автомобілі проходять такими, якими вони були на фотографіях. Та наш Chevrolet Trax. Автомобіль йде на максимальній комплектації з дизельним двигуном на гідротрансформаторі. Розхід палива в місті 6-6,5,5 літрів на 100 км. По трасі буде ще менше. Як бачимо, автомобіль теж іде повністю без пошкоджень, цілий, в Кореї не було жодного ДТП. Уся рідна фарба, залишились тільки сліди клею від скотчу. Якщо вам треба стильний та недорогий кросовер в бюджет 10-11 тисяч доларів, я вам дуже раджу придивитися до даного автомобіля. Дуже крутий зовнішній вигляд, лінзована оптика, надресурсніші агрегати, двигун та АКПП. В обслуговуванні Chevrolet ви самі знаєте, що по ціні Ланоса, але ви отримуєте якісний автомобіль на максимальній комплектації з мінімальним пробігом та повністю цілий. Ринок на дані автомобілі в Україні стартують від 13, 14, 15 тисяч, але які ж там пробіги? Самі розумієте, що такі автомобілі в Україну приїжджають з пробігами від 200-250 тисяч км, бо вони беруться на перепродаж. Тому, якщо ти бажаєш ексклюзивний автомобіль, дорогий автомобіль, бюджетний, економний або електричний, звертайтеся в нашу компанію American Express. Наші менеджера допоможуть тобі підібрати автомобіль на любий смак та по будь-яким вашим побажанням. Пишіть в особисті повідомлення або телефонуйте на гарячу лінію. Будемо на вас чекати.